Вітаю всіх, дорогенькі мої. Сьогодні в мене сало в лушпинні цибулі. Смачне наш снікерс. Беру лушпиння так побільше в каструлю, заливаю водою побільше так і ставлю оце все на огонь. Скільки там у вас буде, чим, чим більше, тим краще. Ставлю варитися. Закипіло і так проварюю хвилиночок двадцять, так, щоб колір дав. А тоді, як воно закипить, хай воно постоє так ще з годину. При закритій, ну, кришка, щоб була закрита. А тоді можна відкрити, хай прохолоне. Отакий колір виходить. двадцять хвилин і хорош. Тоді, як все вже охолонуло, я перецедила, лушпиння ті викинула, осталася одна водичка. Тепер так, із розчота на один літр оцієї води я кладу вісімдесят грамів солі. У мене сала мало, там кусочок, тому я кладу літр і мені досить буде. На кожен літр вісімдесят грамів солі. Сало я почистила, промила, все. Чистеньке кладу сюди. Яка там соль не розчинилася, воно буде кипіти, воно все розчиниться та соль. Кладу духмяний перчик, кладу лавровий листик, ставлю на огонь. І так закипіло, ось так, бачите, закипіло добре, прикручую і двадцять хвилин воно у мене вариться. двадцять хвилин. Проварилося, закрила кришкою, все, і до ранку воно так у мене стоїть. При закритій кришці воно охолоджується.
Бачите вже, який колір став. Все, двадцять хвилин і досить його. До ранку, все. А вже зранку достаю сало, витягаю. Яке воно, о, яке воно, прям як копчене таке, такий колір у його красивий. Можна вже і так просушити та завертати в папір та в холодильник. Можна і так їсти вже. А можна додати, хто любить часник, хто любить перець, додати. Просушила його сало. Тепер беру кусочок, зроблю з часником. Видавлюю часник, додаю чорний перець. Звичайно, коли це сало постоїть в холодильнику, тоді воно смачніше. Коли воно охолоне, отак всі боки просипаю цим часником з перцем. Завертаю, все можна в холодильник класти. Можна ще фольгу, у мене є такі пакети, я в пакети кладу. А цей зроблю з паприкою і додам гострий перчик красний. Все за своїм смаком. Все, перемішала отак, обмакнула, стряхнула лишнє. І так і цей кусочок зроблю.
Все сало готове, можна їсти, але коли воно постоє в холодильнику, звичайно, воно смачніше буде. Всього вам самого найкращого, мої дорогенькі. Готуйте. Це в холодильник покладу. Хай вам щастить, тримайтеся всі. Всі тримайтеся, будь ласка. Люблю вас всіх.